Вітаю на уроці математики. Відкрийте свій підручник на сторінці п'ятдесят два, знайдіть номер один. Обчисліть вирази під номером один усно, для того, щоб трошечки розігрітися. Як тільки виконаєте це завдання, продовжіть перегляд, а зараз зупиніть відео. Отже, сподіваюся, ви впорались, тож ми можемо продовжити. шістдесят п'ять відняти тридцять сім, бачимо перед собою вираз. Давайте спробуємо пояснити, як виконано обчислення. Для того, щоб обчислити вираз такого, такого виду, ми можемо з вами розкласти на суму доданків, розрядних доданків число тридцять сім. тридцять сім – це тридцять, три десятки і сім одиниць. Отже, на тридцять і сім. Що ми робимо далі? Від зменшуваного віднімаємо спочатку число тридцять. У відповіді отримуємо тридцять п'ять. Далі нам потрібно тридцять п'ять відняти сім. Дивимось. У числі тридцять п'ять п'ять одиниць. Нам треба відняти сім одиниць. Нам це важко зробити, тож ми число сім розкладаємо ще на доданки. На п'ять, тому що нам треба відняти п'ять одиниць у числа тридцять п'ять, і на два, тому що ми пригадуємо, що склад числа сім – це п'ять та два. тридцять п'ять віднімаємо п'ять, дорівнює тридцять, тридцять віднімаємо два, отримуємо у відповіді число двадцять вісім. Отже, за таким самим принципом давайте спробуємо розв'язати наступні вирази. Перші вирази розв'яжемо усно, інші вирази запишете обчислення самостійно. Отже, сімдесят три відняти двадцять вісім. Скористаємось попереднім прикладом і розкладемо число двадцять вісім на суму розрядних доданків двадцять і вісім. сімдесят три віднімемо двадцять. А далі ми бачимо, що три ми не зможемо відняти вісім. Отже, число вісім нам теж потрібно розкласти на доданки. Пригадаємо склад числа вісім. Нам потрібно три і п'ять.
Отже, сімдесят три ми віднімемо двадцять, потім віднімемо три і віднімемо п'ять. Обчислюємо вираз. сімдесят три відняти двадцять дорівнює п'ятдесят, п'ятдесят три. п'ятдесят три треба відняти три дорівнює п'ятдесят. І п'ятдесят треба відняти п'ять дорівнює сорок п'ять. Обчислимо наступний вираз. дев'яносто чотири відняти тридцять дев'ять. Знову розкладемо тридцять дев'ять на суму розрядних доданків тридцять і дев'ять. дев'яносто чотири треба відняти тридцять, а потім відняти дев'ять. Але в нас чотири одиниці, треба відняти дев'ять одиниць, тож ми число дев'ять розкладемо на зручні доданки. На чотири і п'ять. дев'яносто чотири віднімемо спочатку тридцять, потім віднімемо чотири і віднімемо п'ять. Обчислимо. тридцять відня... дев'яносто чотири відняти тридцять, це буде шістдесят. шістдесят чотири відняти чотири, це буде шістдесят. шістдесят відняти п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. Спробуємо обчислити наступний вираз усно. сімдесят один відняти двадцять чотири дорівнює. Нам потрібно двадцять чотири розкласти на які розрядні доданки? Так, це двадцять і чотири. А чотири число, чотири одиниці, на які розрядні, на які зручні доданки нам треба розкласти? Нам потрібно розкласти на один, тому що ми бачимо у числі сімдесят один одиницю. І три, тому що склад числа чотири – це один і три. Отже, сімдесят один треба відняти двадцять, потім відняти один і відняти три. сімдесят один відняти двадцять дорівнює, дорівнює п'ятдесят один. п'ятдесят один відняти один дорівнює п'ятдесят. І п'ятдесят відняти три дорівнює сорок сім. Чудово! Обчислимо ще один вираз усно. Усі інші вирази запишіть у зошит та виконайте їх розв'язання самостійно. Ви можете розписувати обчислення, але якщо вам зручно обчислювати, робити обчислення усно, ви можете робити їх усно.
Розв'яжемо останній приклад, останній наш вираз усно. п'ятдесят три відняти сорок сім. Яке число нам потрібно розкласти на розрядні доданки? Нам треба розкласти число сорок сім на розрядні доданки. Отже, розкладемо сорок сім на розрядні доданки. Це буде сорок і сім. Бачимо, що в числі п'ятдесят три скільки одиниць? три одиниці. В числі сорок сім скільки одиниць? сім одиниць. Нам потрібно число сім розкласти на зручні доданки. Які це будуть доданки? три та чотири. Отже, від числа п'ятдесят три нам спочатку треба відняти сорок, а потім число сім розкласти на три і чотири, отже, відняти три і відняти ще чотири. Обчислимо п'ятдесят три відняти сорок. Дорівнює тринадцять. тринадцять відняти три – десять. десять відняти чотири дорівнює шість. Чудово! Усі інші вирази обчисліть самостійно, а потім перевірте обчислення. Отже, давайте перевіримо, чи вірно ви обчислили вирази. Вираз шістдесят чотири відняти тридцять шість дорівнює двадцять вісім. п'ятдесят п'ять відняти двадцять сім дорівнює теж двадцять вісім. сорок чотири відняти сімнадцять дорівнює двадцять сім. І сімдесят п'ять відняти п'ятдесят сім дорівнює вісімнадцять. Перевірте, чи все ви виконали вірно. Для цього ви можете зупинити відео та або повернути його назад та перевірити. Що ж, зараз відпочиньте трошечки, а потім поверніться до виконання наступних завдань.